І Господь промовляв до Мойсія по смерті обох ааронових синів, коли вони були наблизилися перед Господнє лице і померли. І сказав Господь до Мойсія: промовляй до Аарона, брата свого, і нехай він не входить кожного часу до святині за завісу, перед віко, що на ковчезі, щоб не вмер він. Бо я в хмарі являюся над тим віком. З оцим увійде Аарон до святині, стелям на жертву за гріх та з бараном на цілопалення. Він зодягне священного льняного хітона, і льняна спідня одіж буде на тілі його, і льняним поасом, і обвинеться льняним завоєм, вони священні шати. І обеемиє в воді своє тіло, та й зодягне він їх. А від громади ізраїлевих синів візьме він два козли на жертву за гріх та одного барана на цілопалення. І принесе аарон теля жертви за гріх, що належить йому, та й очистить себе та свій дім. І візьме він обох тих козлів. Та й поставить їх перед Господнім лицем при вході з кині заповіту. І кине Арон на обох тих козлів жеребки, один жеребок для Господа, і один жеребок для Азазеля. І принесе Аарон козла, що на нього вийшов жеребок для господа, і вчинить його жертвою за гріх. А козел, що на нього випав жеребок для Азазеля, буде поставлений живим перед Господнє лице, щоб очистити його і щоб послати його до Азазеля на пустиню. І принесе Аарон бичка жертви за гріх, що належить йому, та й очистить себе та свій дім, і заріже бичка жертви за гріх, що належить йому. І візьме повну кадильницю горючого вугілля занад жертівника перед Господнім лицем, і повні ж мені свої тонко товченого запашного кадила, та й внесе за завісу. І покладе він те кадило на огонь перед Господнім лицем, а хмара кадила закриє віко, що над свідоцтвом, щоб він не помер. І візьме він крови бичка. Та й покропить пальцем своїм напереді віка на схід, а перед віком покропить з крови сім раз своїм пальцем. І заріже козла жертви за гріх, що належить народові, і внеси його кров за завісу, та й зробить із кров'ю його, як зробив був із кров'ю теляти, і покропить її на віко та перед віком. І очистить він святиню з нечистости ізраїлевих синів та з їхніх переступів через усі гріхи їхні. І так він зробить для скині заповіту, що знаходиться з ними серед їхньої нечистости. І жоден чоловік не буде в скиній заповіту, коли він входить на очищення до святині, аж до виходу його. І очистить він себе та дім свій та всю громаду Ізраїлову. І вийде він до жартівника, що перед Господнім лицем, та й очистить його, і візьме крови теляти і крови козла, та й дасть на роги жартівника навколо. І покропить на нього з крови пальцем своїм сім раз, та й очистить його, та освятить його від нечистости Ізраїлевих синів. А коли він скінчить очищення святині і скині заповіту та жартівника, то приведе живого козла. І покладе Аарон обидві руки свої на голову живого козла, і визнає над ним усі гріхи Ізраїлевих синів та всі їхні провини через усі їхні гріхи, і складе їх на голову козла. Та й пошле через призначеного чоловіка на пустиню. І понесе той козел на собі всі їхні гріхи до краю неврожайного, і пустить того козла в пустиню. І війде Аарон до скині заповіту, і здіймельняні шати, що зодягнув був при вході його до святині, і покладе їх там. І обаємиє він тіло своє в воді в місті святім, і зодягне шати свої та й вийде, і вчини цілопалення своє та цілопалення за народ, і очистить себе та народ. Алій жертви за гріх спалить на жавтівнику. А той, хто відводив козла до азазеля, випере одежу свою і обамиє тіло своє в воді, а потому увійде до табору. А теля жертви за гріх та козла жертви за гріх, що їхню кров внесено на очищення в святині, випровадять поза табір, та й спалять вогні їхні шкури, і їхнє м'ясо та їхні нечистости. А той, хто їх палить, випере одежу свою і обамує своє тіло в воді, а потом увійде до табору. І це стане для вас на вічну постанову сьомого місяця, десятого дня місяця будете впокоряти ваші душі, і жодної праці не робитимете ви, ані тубілець, ані приходько, що мешкає серед вас. Бо того дня буде окуп ваш на очищення ваше, зо всіх гріхів ваших станете чисті перед Господом. Субота повного відпочинку від праці вона для вас, і ви будете впокоряти душі свої, це вічна постанова. А очистить той священик. Що помазали його, і що посвятили його бути священником замість батька свого. І зодягне вільняні шати, шати священні. Та й очистить святеє святих, і скинює заповіту, і жартівника очистить, і очистить священиків та весь народ громади. І буде це для вас на вічну постанову на очищення ізраїлевих синів зо всіх їхніх гріхів раз у році. І він учинив, як Господь наказав був Мойсеєві.